Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам розповім, хто ж така все-таки сербська леді та де вона мешкає. Так, дивимося. Заходимо ось в Google та пишемо «сербська леді». І зараз нам все про неї напишуть. Сербська. Дивимося. Так, хто така сербська леді? Чи знаєте ви, хто така сербська леді? Таємнича жінка, яка з'являється щоночі на безлюдних вулицях міста, танцює свій танець. От. Друзі, на це відео залишу вам ссылку в коментарях. Так. Далі дивимося інформацію про неї більш детально. Сербська леді. Так, дивимося. Як з'явилася сербська леді? Легенда про сербську леді бере початок з 2019 року. Тоді місцеві новини поширили відео, на якому жінка в народному сербському вбранні танцює на нічній вулиці Белграда. А якщо гукнути і спробувати заговорити або довго на неї дивитися, накинеться з ножем, але її точність нагадує Артема Бесєдіна. Так, дивимося, як вона виглядає. О, от більш детальна інформація.
Так, сербская леди. Тип це чоловік. Зріст 143. Ареал Сербія. Заняття: любить танцювати, ночі на вулиці вбивати людей. Характер непредсказуемый, агрессивный. Источники — це відеозаписи, слова очевидцев. Дивимося. Так, сербская леди, городская легенда, появившаяся в просторах интернета в 2019 и получила более широкое распространение в феврале 2023 году. Так, дивимося далі. Внешность сербской леди меняется из видеоролика к видеоролику, так как почти все из них являются фейками и пранками, но везде остается неизменным следующее. Это женщина, которая появляется из ниоткуда, останавливается на дороге, начинает странно танцевать. Запомните. Так, танец осуществляется следующим образом. Женщина встает, прижав ноги друг к другу, далее она поднимает руки по уровню плеч и начинает поворачивать стопы пятками вправо и лево, попутно слегка покачивая руками. Если ее откликнуть или подойти близко, то она повернется в сторону этого человека, побежит за ним с ножом или с камнем на веревке. От, друзі, тому запам'ятайте, якщо ви побачили сербську леді, то негайно вбігайте. Вона дуже небезпечна. Ну, дивіться, друзі, вона просто дуже странно танцює і, щоб не стати її жертвою, краще убігти. У неї вся інформація, запам'ятайте. От. Тому, друзі, запам'ятайте це раз і назавжди, що якщо бачите сербську леді, то негайно вбігайте. Нагадую вам ще раз. Нагадую, що вона живе в вселенной наш мир. Друзі, всім до побачення, всім гарного дня.